Павло якраз пише: окей, 8 міл крок 30 є?
Ні, друзі, не буває. У нас не буває.
У нас не буває, тому що у нас крок 30 беруть на кукурудзу, на баштан, і то вже рідко, на дуже великі-великі відстані. Ми беремо 8 міл, то це універсальна 20 сантиметрів. Рахуйте по виливу води, не по крокам. Вилив води у 8 міл крок 20, 7 літрів на метр погонний на одну годину при тиску до однієї бари. Давайте менший тиск, у вас буде менший вилив, якщо вам потрібно. А повністю мокрий ряд на кроці 20 буде у вас там за 20 хвилин, ну це стабільно.
Я бачив відео в Тіктоці, людина купила у нас таку білу стрічку і дає на неї тиск 2,5 атмосфер. То там вона так нормально поливає, там, напевно, літра 3 лє.
То вилив там, ну то вилив тоді збільшується. Скільки?
Не можу сказати. Там є крива така, я можу подивитися, да.
Ну, є для цього так, щоб прорахувати. Якщо вам дійсно треба чітко підібрати, можна навіть вам підібрати, який тиск потрібно, щоб був саме на стрічці, щоб відкоригувати кількість води. Тобто крок – це не фінал, це одна із характеристик.
Це початок.
Ви маєте найкраще, найперше звернути увагу на вилив води.
Просто товста лента, товста якісна лента, у нас вона йде тільки з кроком 20 або кроком 10.